Я вас вітаю, малята! Час заняття починати. Чи знайома вам ця річ? Що це таке? Правильно, це рукавички. А на що надівають рукавички? Так, на руки. Коли ми носимо рукавички? У яку пору року? Зимою. А навіщо нам рукавички? Щоб не замерзли руки, наші пальчики. Давайте пограємо в гру, яка називається «Про що розкаже рукавичка?» І дізнаємось, яка вона. Отже, рукавичка має колір ялинки. Тож вона яка? Зелена. Рукавичку зв'язали на спицях. Отже, вона зв'язана. А зв'язали цю рукавичку із вовни. Отже, вона вовняна. В цій рукавичці пальчикам не холодно. Отже, вона тепла. А рукавичка маленька. Отже, вона дитяча. А ще, якщо притулити її до личика свого, то рукавичка м'яка, пухнаста. Отже, наша рукавичка, діти, яка?
Зелена, зв'язана, вовняна, тепла, дитяча, м'якенька, пухнаста, гарна, а ще й зручна. Молодці! Мабуть, ви добре пам'ятаєте казку про рукавичку, в якій хотіли оселитися лісові звірята. Які тварини оселилися в ній? Давайте згадаємо. Правильно, це мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовчик, кабан та ведмідь. А як ви гадаєте, чи просто було в маленькій рукавичці стільком звірятам? Ну, звісно ж, ні. У ній було їм тісно. А чим закінчилася ця казка? Не пам'ятаєте? Тоді пропоную вам переглянути цю казку і згадати.
Казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Ішов дід, ішов та й загубив рукавичку. Біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жабка плигає й питає.
А хто, а хто в рукавичці живе? Я мишка скряботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, пусти мене. Заходь.
Ось їх уже двоє. Коли біжить зайчик, підбігає до рукавички та й питає.
А хто, хто в рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Добре, заходь.
Ось їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто, хто в рукавичці живе?
Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто?
А я лисичка, сестричка, пустіть і мене.
Та йди.
То вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик і також до рукавички питається.
Хто, хто в рукавичці живе?
Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка, а ти хто?
А я вовчик, братик. Пустіть мене до себе.
Та вже йди. Уліз і цей. Уже їх п'ятеро сидить. Де не взявся, біжить кабан.
Хро-хро. Хто, хто в цій рукавичці живе?
Я мишка скряботушка. Я жабка скрикотушка. Я зайчик побігайчик.
Я лисичка, сестричка.
А я вовчик, братик, а ти хто? Хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть і мене.
Це лихо, хто не набреде та всі в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та вже якось влізу. Пустіть.
Добре, заходь.
Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве та й питається.
Го-го-го, хто, хто в рукавичці живе?
Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик, братик. Кабан іклан, а ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди.
Вліз і цей, так їм тісно, що й не поворухнутись. Коли це дід оглянувся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді як загавкає,
Ваф! Ваф, ваф, ваф.
звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід і забрав свою рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
А я вам дякую за увагу і кажу вам до побачення!